На вашу думку, чи зникне повністю друкована преса в Україні?
Ні, читачів більше, ніж пошановувачів інтернету.
Думаю, ні, бо фізичний контакт, ну, з, з книжкою — це теж важливо, це теж частина мистецтва.
Це дуже можливо, тому що все стає цифровим. Людям нема діла до друкованих там книжок, е, преси.
Стоят те же ларьки с газетами, э, куда люди вообще не суются, потому что, ну, мне кажется, все есть в интернете, все можно в интернете прочитать.
Вона повинна всім, тому що через пресу всі люди узнають, і що узнають, і коли, і як воно буде далі продовжуватись.
Бачите, поступово зникають всі паперові речі, документи переходяться в. Я думаю, що в цифрову цифрова технологія дійде до того, що друкованої преси не буде.
Ну, это ближе тем, ну, к старому поколению, и им это больше нравится. Они, может, к- как-нибудь этим ностальгируют, вспоминают молодость, но наше уже, ну, наше поколение, наши, ре- наши ребята, они уже скорее там все интернет, и это, скорее всего, все пропадет.